Вітаю вас! Я Олена Бернацька, практикуючий гінеколог. У цьому відео докладніше поговоримо про таку патологію, як рак молочної залози, та можливості її ранньої діагностики, оскільки за багатьма дослідженнями цю патологію можна вилікувати на початкових стадіях. За статистикою, рак молочної залози на першій стадії виліковний у дев'яноста п'яти відсотків жінок. Натомість кожній четвертій жінці в Україні рак грудей діагностують вже на третій, четвертій стадії, коли ефективність лікування значно знижується. Профілактичні огляди необхідні всім. Але для кращого розуміння саме вашої ситуації розглянемо фактори ризику, які підвищують ймовірність виникнення раку молочної залози у конкретної людини. Фактори з адекватними доказами підвищеного ризику раку молочної залози – це стать і вік. У жінок з віком, особливо після сорока років, підвищується ризик розвитку раку молочної залози. Успадкований ризик. Жінки з сімейною або особистою історією раку молочної залози різного ступеню розвитку та локалізації мають підвищений ризик раку молочної залози. Жінки, які мають мутації в генах B R C A один та B R C A два. Якщо ви приймаєте менопаузальну гормональну терапію або комбіновані гормональні контрацептиви чи естрогени. Іонізуюче випромінювання, особливо в період статевого дозрівання або в молодому віці. Наприклад, якщо жінка перенесла променеву терапію з приводу лімфоми Ходжкіна або неходжкінської лімфоми, їй рекомендовано починати профілактичне обстеження молочної залози з більш раннього віку. Також сюди належить ожиріння та вживання алкоголю. Окрім факторів, які підвищують ризик розвитку раку молочної залози, є також фактори, які знижують цей ризик. Сюди належить рання вагітність та грудне вигодовування. Власне, на державному рівні у нас та за кордоном програми скринінгу раку молочної залози були започатковані для жінок із середнім ризиком розвитку раку молочної залози, щоб оптимізувати результати за допомогою раннього виявлення. До цих методів належать мамографія, У З Д та М Р Т молочних залоз, клінічне та самообстеження молочних залоз. Основним вважають мамографію. Такі технології, як ультразвук та М Р Т, оцінюються здебільшого як доповнення до мамографії. Вони не є основними інструментами скринінгу.
Поговоримо детальніше про кожен метод, аби краще розуміти, який варіант підходить саме вам, враховуючи ваш вік та попередню історію. Мамографія є найбільш використовуваним методом скринінгу для виявлення раку молочної залози. Є докази того, що цей метод знижує смертність від раку молочної залози у жінок віком від п'ятдесяти до шістдесяти дев'яти років, тобто ефективно виявляє рак на ранніх стадіях. І це дає можливість провести вчасну та ефективну терапію. В Україні скринінг раку молочної залози за допомогою мамографії проводиться в сорок-сорок дев'ять років один раз на рік, в п'ятдесят-п'ятдесят дев'ять років один раз на два роки. Згідно з дослідженнями з раку молочної залози, кількість жінок, яких необхідно запросити на скринінг для запобігання одній смерті від раку молочної залози, залежить від віку жінки. Для жінок віком від тридцяти дев'яти до сорока дев'яти років потрібно тисяча дев'ятсот чотири жінки. Для жінок віком від п'ятдесяти до п'ятдесяти дев'яти років потрібно тисяча триста тридцять дев'ять жінок. А для жінок віком від шістдесяти до шістдесяти дев'яти років потрібно триста сімдесят сім жінок. Ці сухі цифри насправді показують нам, як з віком зростає ризик та поширення раку молочної залози. Тому ще раз наголошую на необхідності профілактичної турботи про власне здоров'я, а також здоров'я усіх жінок у вашій родині. Наступний метод, який є в арсеналі обстеження молочної залози – ультразвукова діагностика. Використовується для діагностичної оцінки утворень, які були знайдені пальпаторно, простіше кажучи, на дотик, або на мамографії. Профільна медична література та експерти Європейської групи з скринінгу раку молочної залози дають висновок, що недостатньо доказів на підтримку використання ультразвуку в популяційному скринінгу раку молочної залози в будь-якому віці. Японське стратегічне протиракове рандомізоване, тобто з вибірковим поділом жінок на різні групи, дослідження оцінювало ефективність мамографії та мамографії в сукупності з У З Д. Початкові результати цього дослідження показали, що додатковий ультразвуковий скринінг, тобто мамографія плюс ультразвукове дослідження проти лише мамографії, збільшив рівень виявлення ранніх стадій раку молочної залози. М Р Т молочної залози використовують у випадках, якщо є грудні імпланти. Тобто, якщо у вас раніше була мамопластика з косметичною або лікувальною метою, у вас для профілактичного огляду будуть проводити М Р Т, а не мамографію.
До речі, М Р Т хочуть вести як скринінговий тест на рак молочної залози у жінок, які є носіями мутації в генах B R C A один та два та мають сімейний анамнез раку молочної залози, оскільки при цих станах профілактичні огляди необхідно починати проводити раніше, а М Р Т, на відміну від мамографії, не викликає впливу іонізуючого випромінювання. Клінічне обстеження молочних залоз. Дослідження показали, що в жінок з позитивним сімейним анамнезом раку молочної залози проведення нормального первинного обстеження допомогло виявити більше ракових захворювань. Тобто, хоча й клінічне обстеження не є методом скринінгу, але дозволяє запідозрити новоутворення та раніше скерувати жінку на дообстеження. Самообстеження молочних залоз. Навколо даного методу є дискусії та різні висновки досліджень. Але одне з них показало, що жінки, які оглядали свої груди візуально та використовували метод пальпації, мали нижчий рівень смертності від раку молочної залози. Самообстеження молочних залоз рекомендовано проводити один раз на місяць. В кінці хочу підсумувати та згрупувати різні методи діагностики та скринінгу по вікових групах. Від двадцяти до тридцяти дев'яти років достатньо клінічного обстеження молочних залоз один раз на рік та самообстеження молочних залоз. Від сорока до сорока дев'яти років клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, мамографія один раз на рік та самообстеження молочних залоз. Від п'ятдесяти років та старшим треба проходити клінічне обстеження грудних залоз один раз на рік, мамографію один раз на два роки та самообстеження молочних залоз. І на завершення хочу ще раз наголосити на важливості проходження профілактичних оглядів, адже вони зекономлять ваш час, сили, нерви, фінанси та допомагають вчасно виявити проблему. Поширюйте це відео, коментуйте, щоб механізми превентивної медицини та потрібні знання охоплювали все більше людей. До наступної зустрічі! Бережіть себе!
Як одужати від застуди?
Для лікування грипу та застуди смарт-мами застосовують Флавовір – смарт-засіб для смарт-мам.